Усім привіт! Це відео дасть тобі розуміння, як грати по табам, і в кінці ми з тобою розберемо твою першу українську мелодію, використовуючи табулатури. Але про це згодом. Поїхали! В світі існує два види табів. Без метру – це звичайні таби, і з метром. Вони є більш професійні, це коли в табах вказується метричний малюнок, також такти. Якщо ви хочете розуміти більш професійну табулатуру, вам обов'язково треба після перегляду цього відео подивитися це відео. Там я розвернуто пояснив, як працює метр в музиці, власне цей метричний малюнок. Якщо використовувати звичайні таби, треба обов'язково знати, як звучить та чи інша мелодія, бо буде важко її вивчити. Тому майте це на увазі і тримайте під рукою цю мелодію. І так, в табах в нас 6 лінійок, які відповідають струнам на гітарі. Якщо ви правильно тримаєте гітару і товста струна у вас знаходиться зверху, тоді перша струна у вас буде знизу, яка буде відповідати першій лінійці зверху в табулатурі. Друга струна буде відповідати другій лінійці, третя третій і так далі. Шоста, найтовстіша струна, у нас відповідає першій лінійці знизу в табулатурі. На лінійках в нас вказуються цифри. Цифри відповідають ладу. Лад – це оця металева штука. Але якщо в нас пишеться 0 в табулатурі, то це означає, що ми нічого не притискаємо, а просто граємо відкриту струну. Штовхаємо її. І все. І вже коли в нас ідуть більше цифри, це вже у нас ідуть лади. Перший лад, другий, третій, четвертий і так далі. Читаємо ми таби зліва направо, як книгу. Також, якщо в нас стоять цифри на одній позиції по горизонталі, тоді ми їх граємо одночасно. Якщо в нас цифри записуються поступово, тоді ми нотки граємо поступово. Спробуйте натиснути паузу та зіграти цю ноту. Ця нота має ставитися ось тут. Якщо у вас вийшло, то закріпіть цей успіх вподобайкою під цим відео. Мені буде приємно. Тепер спробуйте натиснути ось ці дві ноти. Перша має бути тут, друга тут. І наостанок зіграйте ці три ноти. Перша має бути тут, друга тут і третя тут. Власне, це і все, що треба знати для старту роботи з табулатурами. А зараз я розбив обіцяну мелодію на фрагменти. Буде звучати аудіо разом з табулатурою. Ваше завдання – це після прослуховування аудіо натиснути паузу і спробувати власноруч по табулатурі зіграти цей фрагмент. Після чого продовжуйте дивитися відео і дивитись, як має бути. І таким чином працюємо далі. Тут ми граємо одним пальцем і в правій, і в лівій руці, це зараз не важливо. Поїхали. І так, зараз буде звучати перший фрагмент. Тепер спробуйте натиснути паузу та повторити по табам. Він має виглядати ось так.
Повторіть це не менше 5 разів і рухаємося далі. Наступний фрагмент звучить так. Пробуйте повторити. Виглядає це таким чином. Також повторіть це не менше 5 разів. А тепер поєднайте ці два фрагменти. Звучить в нас так. Пробуйте власноруч. Має виглядати ось так. Програйте це не менше 5 разів. Тепер третій фрагмент. Звучить він так. Спробуйте зіграти. Має бути ось так. Програйте це 3 рази. Тепер поєднайте це з попередніми фрагментами. Повторіть це не менше 5 разів. І останній фрагмент. Звучить він так. Має виглядати ось так. Зіграйте це не менше 3 разів. І знов ж таки поєднаємо їх з попередніми фрагментами. В сукупності має вийти ось так. Я думаю, ви вже вгадали цю мелодію. Це треба зіграти 4 рази, і в нас виходить потрібна мелодія. Граємо. Після того, як декілька разів програли і у вас вийшло в такому темпі, можемо трошки прискорити. І має звучати так.
Ну що, мої любі, пишіть у коментарях, чи вийшло у вас. Якщо у вас вийшло, то обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Якщо у вас не вийшло, то збережіть це відео. Я впевнений, у вас вийде. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних відео. Па-па!
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті буде більше гітарної музики.